Ранку, любі дітки, на кораблику з хмаринки сонечко спускається, до усіх маленьких діток з добрим раночком вітається. Прокидайтеся, малята, час уже прийшов. Годі в ліжечках лежати, день новий зійшов. Малята, сьогодні ми поговоримо з вами про важливе для кожної людини. Поговоримо про нашу батьківщину, про державні символи України. Скажіть, будь ласка, як можна розпізнати нашу батьківщину людям з інших країн світу, які ніколи не були в нас на Україні? Так, кожна країна має державні символи, за якими впізнають її в усьому світі. Символіка – це своєрідна візитна картка країни, що уособлює її суверенітет. Перелік державних символів України визначено у Конституції України. Ними є Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Вони відображають єдність народу усієї країни. Незалежність нашої України було проголошено двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила прапор, малий герб і гімн України. Державний прапор – це символ суверенітету і незалежності країни, свободи та великого майбутнього України як розвиненої європейської держави. Державний прапор України – це стяг з двох горизонтальних смуг, верхньої синього і нижньої жовтого кольору. Державний прапор піднімають під час національних свят та інших урочистих заходів. Герб України. Герб України – це символ влади, знак держави. Сучасний державний герб України – це золотий тризуб особливої форми на синьому тлі. Перша згадка про тризуб є у літописах, що були створені понад тисячу років тому. У часи Київської Русі тризуб зображували на монетах, печатках, посуді, цеглі. Одним з визначних символів єднання українського народу є державний гімн.
Справжнім всеукраїнським, національним, а згодом і державним гімном стала пісня «Ще не вмерла Україна», авторами якої є поет Павло Чубинський і композитор Михайло Вербицький. Діти, а чи знаєте ви, як слід поводитися, коли звучить гімн України? При виконанні державного гімну усі встають. Чоловіки знімають головний убір, військові віддають честь. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Зараз, діти, пропоную послухати державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Малята, пам'ятайте, повага до державних символів є конституційним обов'язком громадянина України. Дякую за увагу. Бувайте!